В мене це було, скажімо, усвідомлення того, що от все буде сумно. Це було десь з 2000-х років. Особливо це відчувалося по Криму. Я на той час служив в військовому інституті телекомунікацій, був викладачем і достатньо часто, особливо коли курсанти на стажуванні були, це можна було поїздити по країні, перевірити, як власне стажування йде, якісь поліпшити там процес навчання чи на що звернути увагу, такий зворотній зв'язочок з військ, це завжди дуже корисно. Інші щось хотіли поближче до Києва, щоб не втрачати багато часу, а мені завжди цікаво було Україна, то особливо з Києва до Севастополя, коли їдеш, з Києва дивишся, от в поїзді починається Київ, це ж лісостепова зона. Ліси, степи, потім більше степи, потім переїжджаєш гори, море, ти їдеш, ну, прекрасний вигляд. Завжди я виходив з Сімферополі, там декілька військових частин було Перевальне, Севастополь їздив і до чого. Особливо найбільш яскравим був це Севастополь. Приїжджаєш в Севастополь, таксі доїхати до штабу флота. По-перше, на тебе, я вже про це говорив, таксист дуже дивно так дивиться, типу такий, о, українська форма. Кажеш, мені до штабу флота. Русского? Ні, українського. Ви що, не бачите, в якій формі? А я не знаю, де український штаб флота. Там через дорогу ще сільпо. А, так это школа мичманов бывшая. Тобто місцеве населення навіть інколи не усвідомлювало, що у них є там українська армія. Виходиш на Приморський бульвар в Севастополі, стоїть пам'ятник в честь 300-ліття флота від президента Російської Федерації. Такий думаєш, а чого не від президента України? На набережні, знову ж таки, велика кількість прогулянкових корабликів, щоб можна було по бухті там проїхатись, подивитися щось. І це ж вони, власне, реєструються, і одна з вимог там на кормі повинен висіти прапорець належності до країни. Дивлюсь, на одному із човників цих прогулянкових український прапорець верх ногами перекручений. Мене ще це так здивувало. Є певна там трактовка прапору України. Інколи там праві наші організації кажуть, що варто, щоб було навпаки. Власне, із-за цього я запитав, бо мені було, може, дядько якийсь правих рухів в Севастополі, так було цікаво. Кажу, дядько, а... Я такий, та що я знаю, як це должно бути. Все, магазини, все, ну просто не було України у нас в Севастополі. Тому було відчуття, що дійсно протистояння є. В армії дуже велике протистояння, навмисно це робилося. От, скажімо, взяти дві рівні посади, скажімо, в штабі Чорноморського флоту Російської Федерації офіцер, будь-яка посада, і українського офіцера в штабі військово-морських сил Збройних сил України. При тому, що вони виконували однакову роботу, а вони ще й, як правило, жили десь поруч, навіть деякі жили в тому самому будинку, ще й на одному поверсі квартири навпроти. Але один отримує українець отримує певну кількість грошей, в рази більше отримує офіцер флоту Росії. Це спеціально було зроблено так, щоб було таке протистояння, що бачите, яка тут от росіяня класна і так далі. Звісно, не були готові стріляти, тому що проводилися там, ми, мабуть, пам'ятаєте, що на день флоту, скажімо, спільні паради в Севастополі влаштовувались, коли і підрозділ українських військ іде, і підрозділ російських військ іде. І, звісно, коли почалася війна, вони підходять до КПП, ви здавайтесь, вчора ви з ними йшли в одному строю, як то кажуть, а зараз вони приходять, здавайтесь. Не було ще психологічної готовності взяти і кончити всіх їх там. Хоча, якби така готовність була, можливо, щось би і по-іншому було. То зараз, ну, ніяких в українського війська ілюзій щодо того немає. І яскравим тому прикладом є всі ті полонені, які беруть, вони живуть, це люди іншого всесвіту взагалі. Не те, що там це просто інший всесвіт, вони живуть в іншому світі.